Ну що, я вас вітаю, Володимире, дожилися ви. Нормасет фіто. Дві таблетки в день, коротше. Все, у мене з вчорашнього дня даве, отут серце даве і все, я не можу ніяк його успокоїти. Ой, які зелені капсули стрьомні, деякі. Я б такі раніше ніколи в житті не пив. Блін, а запити нема чим, а? Блін. І ще кардіофіт. Це мама каже, вона таке п'є, оце, як тільки десь оце її серце даве, теж після похорона бабушки всі, всіх серце хватає, коротше. І все, вже на таблетки перейшли. Я собі давлення міряв, тільки що в аптеці давлення поміряв. Ну, сто двадцять дев'ять на сімдесят, сімдесят п'ять, щось таке. Якщо недовго вам осталося мене терпіть, мабуть. Я вже всіх задовбав, як синя гарячка. Ложки. Як? І все. Ой, яке воно гірке! Ой, яка гадость. Конечно, да. Жорстко. Воно ж на спирту видно, да? Фух. Ну, будемо успокаюватися. Та хоча чого успокаюватися? Сьогодні податки платить всім е, в останній день. Кредит до двадцять п'ятого числа шістдесят тисяч положити надо. І до кінця місяця десять тисяч на другий кредит положити надо. І постачальникам тридцять тисяч долгу погасити надо. І в матері надо газ перероблять, тисяч сто надо. Нічого страшного. Головне держать біля себе сиропчик. Це головне, коротше. Так, да, хто питав за розпродажі і так далі, вони продовжуються, того що грошей як не було, так і немає. Так що оце все, считай, що на халяву роздається. Хто не знає, в групі у нас в Телеграм все опубліковано. Воно іще не закончилося, якщо що.